Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі, всіх своїх підписників, постійних, а також гостів мого каналу. І сказати вам велике дякую за те, що ви активні на моєму каналі, що ви лайкаєте, коментуєте мої відео. Для мене це дуже цінно. І хочу попросити, щоб ви мене не губили, підписатися, хто ще не підписався на мій канал, і вам після виходу мого нового відео на каналі буде приходити сповіщення про те, що у мене з'явилося нове відео на каналі, і якщо вам цікаво і у вас є вільний час, ви спокійно зможете його переглянути. Сьогодні, друзі, я в даному відео хочу показати вам в такій індивідуальній зйомці одну із своїх красунь. Це, друзі, зовсім така недавня покупочка, тому що цю орхідейку я вам вже показувала на своєму каналі, і хто зі мною з самого початку, ви можете ем, з легкістю її впізнати, тому що це орхідейка Джиліон, і я вам її показувала е, з моменту покупки, е, коли я її е, тільки-но придбала. А хто ще не в курсі, то трошки вам нагадаю, саме цю орхідейку я придбала взимку, а саме в січні місяці. Її та ще трьох красунь я отримала на самий святвечір. <laughs> Так, друзі. І знаєте, до цієї орхідейки, як і до ще декількох із моєї колекції, таке, знаєте, особливе ставлення. А чому? Зараз вам все детально поясню. А справа в тому, що цю орхідею я отримала взимку, і ви знаєте, коли я орхідейки свої отримую поштою, і якщо вони в квітучому стані, мені доводиться, як би важко мені це не було, мені доводиться зрізати їхнє цвітіння, і, і на цьому цвітіння орхідейки, орхідей, які я придбала, закінчується. Саме тому я стараюся купувати якісь сортові орхідеї, але щоб вони вже були відцвіташками або, ну, там щось напівреанімашками, якщо їм там потрібно наростити невеличку кількість коріння, щоб це було швидко і щоб орхідейка дуже не стресувала. А, але коли є, знаєте, такі випадки, коли дуже хочеться той або інший сорт, то доводиться купувати, звісно ж, і квітучі орхідеї, але після того, коли я їх отримую, я вам вже сказала, що я вимушена зрізати цвітіння, тому що воно, ну, приходить до мене досить не, не дуже таке гарне. Звісно, якщо до дівчат посилочка їде там день або два, це ще нормально. А коли до, до мене їде посилочка, посилочка досить довго, і коли орхідейка знаходиться в коробці від чотирьох до п'яти днів, то, звісно ж, вона дуже стресує. Квіти виглядають досить такими покоцаними, і я вимушена їх просто-напросто зрізати. З цією орхідейкою було все навпаки. Я її отримала, розпакувала. Дивлюся, що ну, квіти більш-менш нормальні, поки що нехай стоять. Поставила її я одразу на стійку свою ковану і дала через деякий час їм трошки попити. І дивлюся, що з квітами нічого не відбувається. Якось ожили, стали свіжими, бутончики, які в неї були, почали ще відкриватися. Я була дуже здивована, якщо чесно. І щоб ви, друзі, розуміли, ця орхідейка протримала мені своє цвітіння ще на протязі двох місяців. Тобто отримала я її в січні, а вона почала скидати свої квіти аж в березні, на початку березні. І то тільки дві нижні квіти почали в'янути, і я повністю цвітоносик зрізала. Чому, друзі, я не дочекалася, поки орхідейка скине всі квіти? А тому, друзі, що на той час, поки вона ці два місяці квітла, вона випустила мені ще один новий шикарний домашній вже цвітоносик. І для того, щоб новий цвітоносик більше вібрав у себе сили для формування бутончиків, для гарного цвітіння, той попередній, скажімо так, уже старий цвітоносик я просто-напросто зрізала. І зараз, друзі, я вам покажу, поділюся такою своєю, своєю радістю, тому що ну, для мене це приємно, несподівано, що мої орхідейки ось так мені віддячують. І зараз я вам покажу і поділюся з вами, скільки ж ця орхідейка видала мені бутончиків. І як це буде дуже гарно виглядати, коли вона їх всі відкриє. Поки що вона відкрила тільки три бутончики. Ось цей вона відкрила найперший. Ви це можете побачити по ось цій квіточці, тому що всі пелюсточки в неї вже е, стоять гарно, сформовані. А ось в цих двох, ось ці, ось ці дві квіти вона відкрила тільки на, на ранок. Бачите, вони ще не, не повністю відкрилися, вони трошки, бачите, пелюсточки ось так зігнуті ще ось так, всерединку. І коли, знаєте, орхідейка повністю відкриває свої квіти, вони і збільшуються ще в об'ємі, тому вони трошки будуть ще більшими, ніж вони є зараз. Можливо, на сантиметр півтора, але все одно це буде дуже виглядати гарно. Я просто не втрималася, я ем, не могла дочекатися, поки орхідейка відкриє всі свої бутончики. Я вам хотіла показати і передати е, свої емоції, свою радість е, вам, тому що навіть в такому, ну, такому, ста, ну, в такому стані, коли в неї бутончики, вона все одно просто прекрасна.
Спочатку я вам хотіла показати самі бутончики, потім думаю, та ні, покажу вам, ну нехай відкриє хоча б одну квіточку. Потім побачила, що ось цю вона одну відкрила, а ці вже два, вони вже були, ну, у більш розкритому стані, ніж ось цей. Тому думаю, ні. Вже зачекаю, поки ось ці два розкриються, і вже точно зніму і покажу вам, і, і розповім, який, наскільки це дуже вдячний такий сорт. Ну, давайте, не буду вас ем, мучити своїми розповідями і покажу вам, скільки ж вона мені сформувала бутончиків. Дивіться, друзі, ось, ось який він, просто неймовірний. Ось така кількість, дивіться, які вони гарні. Ось. Я просто була в захваті, знаєте, як я вам вже сказала, стоїть у мене ця орхідейка, так і стоїть. Ця орхідейка у мене на кованій стійці. І наприкінець, на кінець відео я вам покажу, де вона саме стоїть, і, можливо, хто там у мене ще залишився, тому що, ви знаєте, коли мова йде про орхідеї, все, нас, дівчат, любителів, просто зносить, і ми хочемо показати все і одразу. Тому стоїть вона в мене на тому ж місці, де я її поставила з самого початку, і їй все сподобалося, бачите? Дивіться, хочу показати вам ще ось ці гарні її листочки. Вона у мене не пересаджена, тому що ви будете мене е, одразу питати, чи я її пересадила, чи ні. Ні, друзі, я просто-напросто не встигла її пересадити. І, знаєте, навіть не планувала, тому що, дивіться, покажу вам її кореневу. Коренева система в неї дуже гарна. І місця, до речі, бачите, навіть в активному рості, і місця у горщику ще досить і досить багато. Поставила я її в таке широке жовте кашпо, яке їй дуже пасує. Наливаю туди, коли вона хоче пити, наливаю туди трошки вниз в кашпо теплої води. Також, у, поки вона не відкрила першу, перший бутончик, я все ж таки встигла її підживити добривом для цвітіння, щоб у орхідейки дуже було багато сил для цього. Можливо, навіть вона ще на цьому не припинить нарощувати бутончики, можливо, вона ще продовжить, побачимо. А можливо, вона вже зупиниться на ось такій кількості сформованих бутонів, побачимо. І я дала їй, даю їй ось так попити, коли волога, бачите, піднімається до самого верху, тому що, знаєте, корінчики, коли знаходяться ще в магазинному ґрунті, ось так, дуже легко, взагалі дуже легко поливати ось такі орхідеї. Наливаєте в кашпо трошки водички, я вам це показувала в своїх попередніх відео. І корінчики, як фітіль, піднімають собі самі вологу до самого верху, тим самим зволожується кора навкруги, навкруги корінчиків, і все. І коли я бачу, що корінчики аж з самого верху вже вологі, вони соковито такі зелені, все, лишню водичку я зливаю і залишаю її до наступного разу, поки її корінчики не стануть світлими, такими із сірим таким відтінком, і тоді знов починаю <laughs> процедуру заново.
Але вже тепер не буду додавати жодних таких добрив. Це буде звичайна тепла вода. А коли вже орхідейка повністю відкриє всі свої бутончики, коли вже пройде трошки часу, там місяць або півтора, тоді я вже трошки буду вносити їй якісь добрива. Найчастіше це добрива із одинаковим вмістом ен пе ка, це комплексне добриво, але в менших таких об'ємах, ніж показує нам, ніж рекомендує нам продавець на упаковці з добривом. Тому, друзі, розкажу вам все по порядку, тому що знаю, що обов'язково будете мене питати. Ось така у мене красуня. Взагалі настільки вдячний сорт. І знаєте, коли я так підходжу до своєї стієчки, а там у мене дуже багато квітучої краси, ви знаєте, я вам показую її навіть в коротких таких своїх відео. Я підходжу, а чоловік мене питає, ну що ж ти, каже, постійно на них дивишся? А я кажу, я в такий момент пишаюся сама собою. Для мене це дуже приємно, що я ем, можу ем, спостерігати за таким дивом, що мої, ну, я навчилася все робити правильно, що мої орхідеї квітли так само, як у тих відео, коли я тільки-но почала своє захоплення орхідеями, коли я бачила у інших вже досвідчених орхоманів ось такі неймовірні каскади. Мені, звісно ж, теж хотілося, думаю, та в чому ж справа, можливо, це якісь є спеціальні добрива, так як і багато хто думає, що вся справа це у підживленні, у добривах. І наскільки ж я тепер розумію, як я помилялася, що справа не в добривах, справа в тому, щоб створити для наших красунь ті необхідні умови, щоб їм було затишно, комфортно, щоб їм вносили все необхідне, не навіть ту звичайну воду, але щоб це було вчасно, щоб ми їх не переливали. І, звісно ж, коли орхідейка відчуває ту турботу, коли ми все вчасно для неї робимо, звісно ж, їй нічого не залишається, як бути здоровою і тішити нас пишним цвітінням. Ну і на сам кінець я вам хочу показати, де вона в мене стоїть. Ось стоїть вона в мене в коридорі, на кованій стійці, ось тут, майже зверху. Бачите, як вона гарно виглядає, і коли проходиш повз, просто не можна не зупинитися, щоб не, не насолодитися її красою. Вже не можу просто знайти правильних слів. Ось, бачите? У мене взагалі тут дуже багато краси. Дивіться, гуачо відкрив повністю свій, е, свої бутончики і сформував мені ось такий гарний каскад. Це, друзі, одна із тих шістнадцяти віддавашок, які мені віддали. Ви пам'ятаєте? Звісно, що пам'ятаєте, ось такий слоник. Вони, е, я їх садила по типу закритої системи. Е, всі відео є у мене на каналі, якщо можете і якщо хочете, можете пройти, е, ознайомитися з цим всім. По можливості я Відсортовую, знаєте, ось так свої відео, щоб було все зрозуміло, і, і формую в такі спеціальні плейлисти, щоб вам було все зрозуміло. Це також новенька рожева красуня. І теж вона від того продавця, як і орхідейка Джиліон, і ось цей букет вона тримає вже два тижні. Бачите, і теж ще жодну квіточку вона не скинула. Ну, потягло, дівчата, мене на мультифлорки, я не знаю чому. Хоча в мене є дуже багато орхідей великоквіткових, але чомусь мені захотілося саме гарних пишних мультифлор. На самому верху мій Будапешт, ось такий монстр із діточкою. І знаєте, можливо, в наступному відео, щоб ось це відео не затягувати, я вам покажу його детально і, і більш в такій, ну, приближеній зйомці. Просто не хочу його зараз турбувати, тому що я донедавна шукала у самої мами в пазухах цвітоносик, а виявляється, цвітоносик я знайшла у діточки. Зовсім недавно пішли в активний ріст у діточки корінчики, і поміж коріння я побачила цвітоносик. Тож, друзі, або так, або так, все ж таки цвітіння цієї орхідейки я дочекалася. Але цвісти буде все ж таки діточка. Так, Карінка. Ось, подивіться, Каріна або африканський закат також. Після пересадки пересаджували ми її разом з вами на каналі. Вона видала ось такий цвітоносик, відкрила вже три квіти. Хоча взимку вона також квітла на пробудженій, ну, цвітоносиком із пробудженої бруньки, але квіти були досить такі маленькі, незвичні для цвітіння орхідеї Каріна. Протримала їх орхідейка зовсім недовго, можливо, півтора місяці, і цей цвітоносик я зрізала повністю. Ну, це і не дивно, орхідейка після пересадки, і, і так, і так досить гарно вона, дивіться, який сформувала цвітоносик, трошки вона його закрутила, мабуть, до світла його направляє, тому буде ось такий трошки у нас а, кривенький каскад, але все одно ця орхідея в будь-якому своєму ракурсі дуже така а, по-своєму гарна. Також, друзі, чармер, дивіться, також. Ну, це постійний квіт, цвітун. Я б порівняла його е, із орхідейкою Дикий кіт. Так як дикий кіт постійно цвіте, так і в моїх умовах. Я не знаю, чи є у вас орхідейка Чармер, якщо є, напишіть, будь ласка, і чи цвіте у вас він так само часто, як і в мене. Тому що, дивіться, які тут у мене вже коротенькі цвітоносики, і він умудряється на майже самій нижній брунці випускати свої цвітоноси і квітнути. Сформував вже ось таку, ой, ось таку кількість бутончиків, бачите? Високо мені, тому трошки незручно, вибачайте. Дивіться, друзі, ще тут у мене орхідейка пульсація також. Дуже теж щедрий сорт на цвітіння. Дивіться, який вже <laughs> теж лопухатий такий монстрик. І покажу вам ще орхідейку Пастелокіс. Тому що хочу встигнути вам її показати, тому що вона, дивіться, недавно відкрила свій останній бутончик. Ну, квіти за розміром, я вам скажу, це щось неймовірне. Вони дуже такі немаленькі, вони досить гарні і в ній присутні всі ті відтінки, які мені дуже так подобаються. І ось самий верхній бутончик почав вже трошки, вибачаюсь, сама верхня квіточка вже почала в'янути. Тож я не знаю, скільки ще протримає ось ця орхідейка свої квіти, але дуже хотілося вам показати її, показати її у повному такому її цвітінні. І ще одна, друзі, красуня із тих віддавашок шістнадцяти, які мені віддали. Подивіться, яка вона дуже гарна. Якщо чесно, з назвою я ще не визначилася, хто вона є. Ось така вона красуня. Знаєте, дуже я задоволена цими віддавашками, тому що, ну, думаю, орхідейки знаходилися не в колекціонера, і по-любому вони будуть е, там звичайного такого красу, білого, фіолетового, але коли я побачила, що, ну, орхідейка формує бутончики. Е, ось, як, наприклад, ось ця орхідейка гуачо, у мене взагалі була така, знаєте, нетерплячка, скажімо так, тому що коли вона вже сформувала такі досить масивні свої бутончики, я ж по забарвленню бачила, що там буде щось цікаве. І мені настільки було цікаво, ну що ж там, ну що ж. І коли, коли ось ця орхідейка відкрила свій перший бутон, це для мене, друзі, було таке, така несподіванка. Я взагалі просто постійно до неї підходила і не могла, не могла прийти до тями і зрозуміти, що я була не права, що це не, не, не звичайні білі і не, там, не фіолетові, це якась дуже гарна сортова орхідейка. Так само ось ця жовта. Звісно ж, між ними є, ну, були дві білі орхідеї, але одна була мультифлорного типу цвітіння, вона у мене стояла ось тут, дуже гарна, і квітла вона на чотири, друзі, цвітоносики. Цвітоносики були із зрізаних попередніх цвітоносів, і з кожного цвітоносика орхідейка видала по ще два додаткові цвітоносики. І в загальній сумі у однієї орхідейки були дуже гарні чотири пишні цвітоноси. І при, і при всьому цьому це ще була, було мультифлорне, ну, мультифлорний тип цвітіння, і квіточка була, кожна квіточка була трошки меншою за цю, але вони не були дуже дрібненькі. А інша біла, вона більш такого каскадного типу, і квіти у неї дуже великі. Хоча білі орхідеї, це, звісно ж, класика, це Ну, білі орхідеї люблять всі, і я не виняток, я їх теж дуже люблю. Ось тут в мене також є біла орхідейка, яка взимку не змогла процвісти, бачите, тому що бутончики масово відпадали. Ось, бачите, на ось цій зворотній стороні є в неї таке цікаве забарвлення, ось таке і зеленувате, і рожевого трошки є. Взагалі вона гарна. І цю орхідейку мені був подарував чоловік. Вона, <laughs> він хотів мене здивувати, ви вже знаєте цю історію. Він хотів мене здивувати, подарувати мені орхідейку блакитного кольору. І він не знав, що орхідей в природі таких не існує. І думав, що це справжній колір цієї орхідейки. Але, як ви бачите, це звичайна біла орхідея, але скільки ж в ній краси, ніжності, не дивлячись на те, що тут присутній лише ось такий білий колір. Ось такий він в мене вже кущик нарощує, дивіться, які гарні корінчики. В неї всі процеси запущені, тому що, бачите, корінчики в активному рості, листочок в активному рості, квіти, нехай тільки чотири, але все одно дуже гарні, тому що вони великі. Так, кого вам ще не показала? А, не показала вам ще орхідейку а, Монтрю. Ось, ще, ще все дорощує свої бутони. Хоча а, вранці я побачила, ось, що крайні квіти він вже згортає. Ну, але це й не дивно, він вже квітне дуже довго і квітне не на один цвітоносик, квітне на два цвітоносики, бачите, хоча тут ось менше бутончиків, але ось бачите, щоб відкрити ось цей бутончик, ось попередній вона вже буде, ну, саме перший вона вже відсушить. Тому ось така, покажу вам ось так. Ось тільки в мене тут багато квітучої краси. Ось, бачите? Ось як вони гарно виглядають. І я, якщо чесно, дуже задоволена і радію, що в моїй колекції не так і багато аж років, всього-навсього, скажімо так, два, трошки більше двох повних років, але все ж таки я сама собою, як я вже сказала, пишаюся, що у мене все вийшло, що я можу розуміти орхідеї свої, що я <laughs> розумію, що їм необхідно в той або інший момент. І я натомість отримую від них ось такі гарні результати. Там, друзі, не показала вам, дивіться, також. Бачите, не встигаю вам все показувати. І з пробудженої бруньки, дивіться, який орхідейка видала гарний цвітоносик, і це ще не все. Дивіться, вона вже сформувала шість бутончиків, і вона продовжує все ще дорощувати свій цвітоносик. Це орхідейка ем, Тігріс, якщо я добре пам'ятаю її назву. Дивіться, які в неї величезні листочки, звісно ж, трошки в пилюці.
Наприкінці тижня у мене це постійна процедура, їм протирати листочки, поливати, тому не судіть строго, як кажуть. Але взагалі подивіться, які монстрики. І коли орхідея, я повторюю вам постійно, коли орхідея виглядає ем, візуально, ось так, на вигляд здоровою, тому що в неї є багато здорового коріння, здорові ось такі здоровенні листочки, звісно ж, їй нічого не залишається, як взяти і проквітнути дуже і дуже здорово і дуже пишно. Тому робіть все необхідно, щоб ваші корінчики росли, щоб ваші листочки росли, щоб ваша орхідейка була здорова, а вже цвітіння, звісно ж, буде також дуже гарним та пишним. Там у мене недавня покупочка, вона поки до мене доїхала, квітів вже майже не залишилось, не залишилося, тому я вам її не покажу. Але теж дуже гарна сортова орхідейка, і думаю, що через деякий час вона також випустить вже цвітоносик і буде разом, мене разом з вами тішити своїм гарним цвітінням. Все, друзі, тепер точно все. Відео, як завжди, вийде досить таке немаленьке, але хочеться вам показати все-все-все, тому що, як ви бачите, показувати є що. Я дуже люблю разом з вами ділитися, тому що не всі люди, які оточують мене, розуміють моє захоплення, і можна з ними поговорити на тему, ну, на таку орхідейну тему, скажімо так. А ви, як ніхто, мене підтримаєте, мене розумієте, і я вам за це дуже вдячна. Все, друзі, як завжди, здорових орхідей, пишного цвітіння та до зустрічі!